За підозрою у вбивстві зниклої безвісти 16-річної жительки Білгород-Дністровського району поліцейські затримали її односельця.
Вчора ввечері від жительки Саратської громади на спецлінію 102 надійшло повідомлення про зникнення її племінниці. Кілька годин правоохоронці розшукували зниклу і вночі виявили її зі слідами насильницької смерті у водоймі на околиці населеного пункту, в якому вона проживала. Тіло дівчини направили на судово-медичну експертизу для встановлення причини смерті. Попередньо смерть настала унаслідок удушення. Поліцейські з'ясували, що дівчинка спілкувалась з 33-річним односельцем. Він пригостив її морозивом і почав чіплятися, а через її пручання задушив.
Щоб приховати тіло, чоловік відтягнув його до водойми і кинув у воду. Зловмисник зізнався у скоєному та розповів поліції обставини злочину. Його затримали. Вирішується питання щодо повідомлення йому найближчим часом про підозру в умисному вбивстві та обрання запобіжного заходу. Згідно частини 1 статті 115 Кримінального кодексу України правопорушнику загрожує до 15 років ув'язнення. В ході подальшого слідства буде проведено низку експертиз, за результатами яких можлива додаткова кваліфікація.